Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо.
Коли ласка, пустіть хату, бо далеко в нас дорога. Ми хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Матір Божу і царя. В Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. В Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Мир вам, люди, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть.
Мир нині охоче від серця співає, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяє, бажаємо усього, чого лише треба, що Господь вам дав із високого неба, що Господь вам дав і усенькій родині, і спершу нашій українській дитині, хай Бог помагає, Христос рождається.
Величний цей день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо в Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, стодоли лягали, зерна лискучі, хай в кожному домі Бог помагає, Христос рождається, Христос рождається.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця. Щоб добро плило в стайні, комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу віра, надія, любов і згода.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі янголи осанну співають.
І люди радіють від співу того. Христос народився!
Славимо Його!